Як знайти себе? Ось ця фраза раніше мені здавалася дуже абстрактною і примітивною, але точно не зараз. Дуже часто, проживаючи хвилину за хвилиною нашого дорогоцінного життя, ми навіть не задумуємось, чи в правильному напрямку ми рухаємось і хто взагалі визначає його правильність, чи отримуємо ми задоволення від того, чим займаємось кожнісінький день, чи стаємо ми хоч на 1% щасливішими, переживаючи різні події з різними людьми в нашому житті. Насправді, я озвучив тільки малесеньку, малесеньку дуже частину тих запитань, які кожен з нас, напевно, хоча б один раз задавав собі ж в своєму житті. Якщо не враховувати війну, то в моєму житті було абсолютно все прекрасно. Я мав роботу, зовсім незабаром мав отримати права і купити своє перше авто. Але в один прекрасний момент зі мною розірвали контракт на роботі, і це все сталося настільки швидко, що я навіть не встиг цього зрозуміти. І, звичайно, мені було образливо, тому що все йшло по плану, до мене не було ніяких претензій, і в один день тобі ні з того, ні з сього пишуть, що ми припиняємо співпрацю. В мене був ступор. І саме в цей момент я зрозумів, що, можливо, зараз саме той правильний час, коли потрібно зайнятися тим, чим я так довго хотів зайнятися, а саме Ютубом. І, можливо, це був якийсь знак, хоча я в них не дуже вірю. Але в той момент я хотів навіть купити курс, який коштував $2000, досить такі великі кошти, але я був готовий віддати за цей курс стільки. І по щасливій випадковості або не випадковості цей курс мені достався абсолютно безкоштовно. На жаль, нам ще з самого дитинства нав'язують майбутні професії, а саме ті, де ви можете більше, наприклад, заробити коштів, більше знайти корисливих знайомств і взагалі, як то кажуть зараз, бути в тренді. І саме з дитинства нам закладають програму в наші голови, що потрібно крутитися в цьому житті, потрібно його не проживати, а виживати. І добре, якщо ваші бажання з даними тенденціями співпадають. А що якщо ні? Всім нам в школі говорили, що потрібно добре знати кожнісінький предмет, потрібно добре вчитися, завжди рівнятись на кращих. А чи реально це потрібно? Чи можливо взагалі все знати навколо? І нам насправді дуже багато чого нав'язують, бо гадаю, що так робити правильно.
А хто сказав, що таке правильно, а що ні? Коли нас з самого дитинства заставляють щось робити, відбиваючи цим бажання до неймовірних і фантастичних речей. Ми закінчуємо школу, а потім закінчуємо універ і забуваємо, що на цьому наш розвиток не закінчується. Ми перестаємо вчитися, забиваємо великий на розвиток, на книги, на вивчення мов тощо. А чому? Тому що колись якась вчителька нам сказала, що математика – це цариця наук, і її повинні знати всі. Стоп, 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 стоп. Цими словами я не хочу сказати, що вчителі роблять щось не так. Я тільки хочу сказати, що більшість речей нам нав'язують, тому що гадаю, що так робити потрібно і так правильно, а не тому, що ми самостійно цього захотіли. І ось тут насправді варто всім нам задуматись. Задумайтесь про те, коли ви останнім часом не звертали увагу на те, що вам говорять і радять інші, а просто робили щось таке, від чого вас пре. Так, я зараз говорю саме про хобі, яке згодом може стати вашим життям. Хоча не завжди це так працює. В мене дуже багато хобі. І якби я кожним із цих хобі зайнявся всерйоз, то гадаю, щоб я міг би забезпечити себе досить таки комфортним існуванням, але іноді хобі повинно залишатися хобі, тому що, можливо, це не єдина річ в нашому житті, яка може відволікти нас від нашої основної діяльності, перемкнути наш мозок, наше тіло, нас взагалі в цілому, і допомогти, напевно, помічати речі, які ми не бачимо перед самісіньким носом. Спробуйте задати собі питання прямо зараз. Чи готовий я присвятити все своє життя тієї справі, якою я зараз займаюся? Чи усвідомлюєте ви те, що кожного дня ви витрачаєте свій дорогоцінний час? Якщо це стандартний робочий день, то кожнісінький день заберіть від нього 8 годин, цілих 8 годин вашого життя, які назад повернути ви не зможете. Чи варто це того? І так, я розумію, у кожного в житті є свої обставини, які нас тримають і не дозволяють нам займатися тим, про що ви завжди мріяли, наприклад. Це можуть бути діти, сім'я, фінанси, друзі і багато-багато чого іншого. Але вибір, як завжди, за вами. Дайте собі відверту відповідь всього-навсього на два запитання. Перше. Чи приносить вам неймовірне задоволення те, чим ви зараз займаєтесь? І друге, що вам потрібно зробити для того, щоб стати тим, ким ви хочете стати? Але попереджаю, це може змінити все ваше життя.